Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Нюанс в роботі підігрівача танка Т дев'яносто С. Панове, хто трофеїть і у кого складається враження, що це шасі сімдесят двійки, не марнуйте час, як ми змарнували хвилиночок добрих сорок. Хвилиночок сорок ми змарнували часу у пошуках механічного крана в башті, як у сімдесят двійки. Його тут нема. Його тут нема. Тут є Preheater Valve On. Так? От, московити собі наліпили московицькою е, мовою. Так. Preheater Valve On. Це у нас увімкнений кран. Зараз буде окреме е, відео розлоги про пуск підігрівача на сімдесят двійці і Т дев'яносто. От єдина різниця це те, що, ну, принаймні Т дев'яносто С, так, що сімдесят двійки, клапан пального до підігрівача не механічний в башті, а електричний у механіка водія. Звісно, зручно і файно. В принципі, температури для якісного пуску води, ой, двигуна у нас по воді достатньо. Олива у нас підігріється і розженеться, так, під час пуску двигуна. Все. Хай вам добре служить, тому що я ж кажу, тут нормально перелопатили всю башту, а потім сіли, подивилися. Preheater valve on. Попередній підігрівач, клапан увімкнути. І, а от зараз вимкнемо, якщо ви чуєте звук, то він стане іншим. Все. Продуваємо підігрівач. Хто знайомий зі звуком роботи підігрівачів бронетехніки, якщо мої AirPods зараз пишуть, ви маєте відчути різницю. Все, трішечки продуємося і будемо пускати двигун. Дякую за підтримку. Разом боремо поборемо.